Арсеній Петрович, ви скорочуєте, що хочете, але щоб рядовий батальйону Нацгвардії в 2015 році отримував 8 тисяч гривень. Це перше моє прохання. Арсеній Петрович, ну ви вже дістали. Чесно. Якщо раніше, слухаючи ваші 10 хвилин до українського народу, ви в основному чіпляли бабусь, людей похилого віку, розповідаючи їм казки про тарифи, про субсидії, цього разу, мені здається, ви перейшли межу. Ви почали обманювати і маніпулювати фактами по відношенню до найбільш героїчної частини нашого населення – воїнів АТО. Говорячи про якісь успіхи, про величезні зарплати, про соціальні блага для тих, хто відстояв нашу державу на сході нашої країни, ви вдаєтеся знов до маніпулювання фактами, які неприпустимо робити ні в статусі міністра, ні в статусі прем'єр-міністра. Коли ви говорите про зарплати, нагадати, що я вам говорив в грудні минулого року, коли ви вносили в парламент проект закону про державний бюджет на 15 рік. Я вам скажу. Я вам говорив про те, що зарплата рядового Нацгвардії Збройних сил України має складати в 2015 році мінімум 8 тисяч гривень. А ви що зараз кажете? А ви кажете про те, що ця зарплата виросла більш ніж в два рази. А знаєте, чого ви говорите про рази, а не про суми? Тому що сума складає 2500-2800 гривень. Середня зарплата рядового Нацгвардії Збройних сил України в 2015 році на Покрова в жовтні. Це те, за що ви після відставки підете воювати на схід України? За такі гроші? Чи коли ви, вибачте мені, говорите про житло для учасників АТО, ви називаєте суму в більш ніж 300 мільйонів гривень з понад 90 мільярдів гривень, які парламент схвалив в бюджеті на поточний рік на оборонку. І кажете, ми дали 700 квартир учасникам АТО, інвалідам і родинам загиблих. А ви знаєте, скільки на Покрова Божої Матері в жовтні місяці 2015 року учасників АТО згідно з реєстром, я вже не кажу про оперативну інформацію, в реєстрі 9 жовтня було 104 тисячі, а за оперативними даними 124 тисячі. Ви знаєте, скільки людям треба чекати в черзі, щоб такими темпами отримати житло? 177 років. Ви що, еліксир молодості там придумали чи що?
Арсеній Петрович, це неподобство. Чи коли ви говорите про землю, я маю моральне право коментувати ваші слова по землі, де ви ссилаєтесь на право кожного учасника АТО отримати земельну ділянку безкоштовно, звичайно. В травні місяці 2014 року я, як екс-голова Держземагентства України, ініціював цю програму, лобіював і робив все можливе для того, щоб кожен учасник АТО отримав цю землю не декларативно, а фактично. Ви знаєте, скільки на сьогоднішній день в жовтні 2015 року отримало учасників АТО? 70 тисяч людей звернулися, 10 тисяч отримали, 25 тисяч перебувають в стадії оформлення, а про долю решти 25 тисяч ніхто зараз не може сказати. Якби ви мали до цього хоча б якесь відношення, я би, можливо, зрозумів ваші слова в цій останній вашій відеопромові. Але я хотів би нагадати вам, що коли в травні минулого року я ініціював цю програму, не ви її схвалили як прем'єр-міністр, а ваш перший заступник Віталій Ярема. І ще невідомо, що би було би на сьогоднішній день, якби він цього тоді не зробив. А що стосується НАТО, Арсеній Петрович, то я на вашому місці взагалі би мовчав в платочок. Ви згадайте, що ви говорили про своє ставлення до НАТО в 30 січня 2008 року.
Я думаю, что нам надо брать пример с Российской Федерацией по уровню сотрудничества с Альянсом. Российская Федерация сотрудничает с НАТО в рамках 12 комитетов, а Ukraine в рамках только 8 комитетов. И своим бывшим коллегой Лавровым я по этому поводу имел очень длинные дискуссии, хорошие. Он, кстати, чрезвычайно профессиональный и умный человек. И мы тогда впервые начали раунд консультаций между Министерством иностранных дел Ukraine и Министерством иностранных дел Российской Федерации о натовской проблематике. Знаете, с какой темой? С одной. Я просил, чтобы мне объяснили, как рядовому гражданину, чем НАТО угрожает России. И тогда я пойму, чем НАТО угрожает Ukraine. Потому что если оно угрожает России, объективно оно тогда и должно угрожать Ukraine, так как мы не члены НАТО. Эти консультации сегодня проводятся, но пока просто предметного ответа нет. Если ответ появится, то я думаю, что мы найдем взаимоприемлемое решение. Ukraine никогда не сделает шагов, которые шли бы в противорез с российской позицией и которые бы тем или иным образом ущемляли права Российской Федерации. Но при этом мы уважаем суверенное право каждой страны. Ведь у Российской Федерации есть организация договора о коллективной безопасности или нету? Так называемый Ташкентский договор. Мы же не комментируем эти вопросы. Это суверенное право Российской Федерации. Теперь третий вопрос, который касается вступления в НАТО. Я вам открою тайну. О вступлении в НАТО сегодня не стоит вопрос на повестке дня вообще. В лучшем случае вступление в НАТО случится так через лет 10. И в письме об этом нет ничего.
І згадайте, що ви говорите зараз.
Відмова у 2008 році на Бухарестському саміті НАТО Україні та Грузії в підписанні плану дій щодо членства в НАТО призвела до військової агресії Росії в Грузію, а згодом і в Україну. Російська Федерація порушила всі міжнародні угоди і статут ООН, здійснила військову інтервенцію в Україну, незаконно анексувала Крим і відправила своїх бандитів на територію Донецької і Луганської областей. Український парламент вже скасував позаблоковий статус України. Питання вступу в НАТО на порядку денному нашого суспільства. Вступ до Альянсу підтримує переважна більшість громадян України.
І порівняйте, як людина з 2008 по 2015 рік може так кардинально змінити свою позицію, забути, що вона говорила і що вона робила. Ви говорите, що на Будапештському саміті НАТО у 2008 році, перепрошую, в Бухаресті, країни НАТО не пустили Грузію і Україну і не дали скласти план прискореного членства. І що? А дозвольте, я вас запитаю, а хто підписав? Хто відкликав свій підпис під відомим листом трьох, зсилаючись на парламентську кризу в нашій державі? Не ви, Арсеній Петрович? Тому я вас дуже прошу, хоча б на закінченні своєї каденції прем'єр-міністра України зробіть реальні кроки для того, щоб український воїн, захисник вітчизни, мав реальну можливість забезпечити себе, свою родину. Зробіть те, що ви мали зробити рік тому. Зарплата рядового Збройних сил України має складати не менше 8 тисяч гривень з урахуванням інфляції за цей рік. Запропонуйте такі цифри в державному бюджеті України, щоб кожен учасник АТО отримав житло уже протягом цих 5 років. Я не кажу за рік. Можливо, це дійсно нереально. Але при бюджеті в 90 мільярдів гривень достатньо є коштів для того, щоб зробити цей крок і забезпечити кожну людину, хто проливала свою кров. І останнє, Арсеній Петрович. Пора би вже почути ваш звіт, як витрачаються кошти на оборонку. 90 мільярдів гривень, які ми дійсно завжди в парламенті голосуємо по першому виклику, по першому проханню уряду, мені здається, що 10 місяців року – це достатня дата, щоб почути, а на що вони витрачаються? А де ті одиниці зброї? Де ті блага, про які ви говорите?
І таке інше. Ну, але насправді, якщо чесно, я мало вірю в те, що ви це зробите. Ви систематично говорите людям неправду і вводите людей в оману. Підіть в відставку, вибори місцеві на носі через тиждень. За результатами цих виборів можна спокійно пакувати валізи і дати можливість прийти дійсно патріоту, який буде говорити, робити і виконувати. І це все буде одне і те саме. Слава Україні!